Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня наша розмова у продовження попередньої теми «Йдемо на позички». Йдеться про використання запозичених слів в українській мові. І сьогодні розмовляємо про назви видів спорту. Ми вже так звикли до футболу, гандболу, баскетболу. А чи взагалі ви знаєте, що ці види спорту мають свої українські назви? Наприклад, чи знаєте ви, що таке сітківка? Ми знаємо про сітківку ока, але сітківка як вид спорту – це є такий спорт, в якому перекидають м'яча через сітку. Як ви думаєте, що за вид спорту називається сітківкою? Кошиківка тут вже легше. Це є такий вид спорту, при якому м'яча треба закинути у кошик. Що незрозумілого? Так само маємо ручний м'яч, копаний м'яч, водний м'яч. Це так просто і так по-українському. Ще один цікавий вид спорту – круглі. І здавалось би, ну зовсім не зрозуміло, про що йдеться. Але якщо почнемо думати логічно, круглі, тобто щось кругле, беремо в руку і кидаємо його так, щоби збити ним поставлені предмети. Оце і є круглі. І ще одна справа пов'язана зі спортом, про неї ми вже говорили ось у цьому фільмику. Йдеться про займатися спортом. Як же ще можна про це сказати? Можливо, вправляти спорт, так як в інших мовах. Вправляти – це означає вдосконалювати свої вміння, навички шляхом виконання вправ, повторювання вправ. Але вправляти спорт мені особисто не звучить. Чому? Тому що, коли говоримо вправляти спорт, це якби означає, що ми вдосконалюємо свій спорт. Але ж, виконуючи спортивні вправи, ми не вдосконалюємо свій спорт, а ми вдосконалюємо своє тіло і робимо своє здоров'я. Е, перепрошую, і покращуємо своє здоров'я. А що ви про все це думаєте? Поділіться, як ви завжди ділитеся своїми думками у коментарях. Запрошую вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. Все це, кажуть, просуває український зміст у Ютубі. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!